Урок з біології у 10 класі вчителя Одеської загальноосвітньої школи No130 Андрієвської Олени Едуардівни. Тема уроку: Особливості процесів регенерації організму людини. Історія проблеми регенерації. Термін регенерація з латинської відновлення, відродження запропонував у 1712 році французький учений Реомюр, який вивчав регенерацію кінцівок у річкового рака. З 1933 по 1941 рік експериментальну розробку проблеми регенерації на амбістомі та деяких видах риб проводила група вчених біологічного факультету Одеського державного університету на чолі з професором Савчуком. Особливого значення питання регенерації набуло в 21 столітті, коли були майже остаточно з'ясовані механізми відновлення біологічної матерії на рівні нуклеїнових кислот, протеїнів, клітинних органел, клітин, тканин, органів та організму в цілому. Вирішення проблеми регенерації є вкрай важливим для розвитку сучасної медицини. Результати вивчення цього напрямку біології дозволять успішно вирішувати практичні завдання, пов'язані з відновленням нормального стану організму людини. На слайді Рене Антуан Фершо де Реомюр, французький вчений, відомий дослідженнями з біології і металургії, розробив шкалу для термометра, що була названа його ім'ям, член Паризької академії наук з 1708 року. Механізми регенерації. Регенерація є загальнобіологічним явищем, яке притаманне усім організмам і відбувається на всіх рівнях організації живої матерії. В цілому це складна комплексна адаптація організмів, спрямована на виживання їх в мінливих умовах існування. На молекулярно-генетичному рівні відбувається відновлення нуклеїнових кислот, експресія спеціальних генів, синтез регуляторних протеїнів та інших біологічно активних сполук. На клітинному рівні здійснюється регенерація мембран, органел, заміна клітин, збільшення їх кількості шляхом мітотичного або амітотичного поділу. На тканинному рівні регенерація властива тканинам усіх типів, але найвища здатність тканинного відновлення притаманна рослинам, тоді як у тварин найбільш регенеруючими тканинами є епітеліальна та сполучна. При цьому визначають повну або неповну регенерацію. У першому випадку це може бути відновлення слизової оболонки кишечнику, у другому – формування рубця сполучною тканиною на місці епідермальної тканини.
На органному рівні регенерація відбувається за рахунок внутрішньоклітинного або клітинного відновлення і набуває більш спеціалізованого характеру. На організмовому рівні регенерація може бути основою нестатевого розмноження, наприклад, отримання цілісного організму рослини з листкового живця або калусної тканини. Отже, здатність до регенерації є фундаментальною властивістю усіх організмів, відбувається на всіх рівнях організації живого, є складним онтогенетично та філогенетично залежним процесом, спрямованим на адаптацію особин будь-яких видів до умов існування. На слайді вегетативне розмноження рослини. Види регенерації. Основними видами регенерації є фізіологічна та репаративна. Фізіологічна регенерація – це процес відновлення нормально функціонуючих структур організму, якими є високомолекулярні сполуки, органели, клітини, тканини, органи. Завдяки цій регенерації забезпечується сталість складу внутрішнього середовища, гомеостаз та нормальна життєдіяльність організму. Як приклад, це відновлення епітелію слизових оболонок, рогівки ока, клітин крові, нейронів, кісткового мозку, печінки тощо за рахунок поділу камбіальних клітин, таких як нейробласти, остеобласти, хондробласти, стовбурові клітини, м'язові клітини-сателіти. Інтенсивність відновлення складає для епітелію тонкого кишечнику 2-3 доби, для рогівки ока 7-10 діб, для еритроцитів 100-120 діб. Що стосується репаративної регенерації, то це процес відновлення пошкоджених патологічних структур організму, як то високомолекулярні сполуки, органели, клітини, тканини, органи. Цей вид регенерації здійснюється завдяки роботі механізмів фізіологічного відновлення, але відзначається більшою інтенсивністю проявів. Тому репаративну регенерацію розглядають як нормальну регенерацію організму на будь-яке ушкодження. Таким чином, регенерація є пристосувальним процесом, сформованим у ході еволюції, який притаманний усьому живому і спрямований на відновлення як структури, так і функції відповідно рівня організації організму з метою забезпечення його гомеостазу. На слайді фізіологічна регенерація на внутрішньоклітинному рівні та репаративна регенерація у тварин.
Чинники регенерації. Насамперед слід розуміти, що регенерація подібна до ембріогенезу. Спадкова основа цих процесів однакова, оскільки під час відновлення активуються ті ж самі гени, що знаходилися в експресивному стані в ембріональному періоді. Регенерація – це окремий, локальний повторний розвиток, в якому головну роль відіграють нейрогуморальна, гормональна регуляція, імунологічні чинники та функціональне навантаження. У людини процес регенерації залежить як від ендогенних, так і екзогенних чинників. Найбільш значущими з них є: перше – вік і стать, друге – харчування, обмін речовин, третє – гормональний фон, четверте – імунний статус, п'яте – стан кровотворення і кровообігу, шосте – стан центральної нервової системи. Процеси відновлення з метою лікування людини вивчає регенеративна медицина. Найбільш вагомих результатів досягнуто в стоматології, лікуванні облисіння, очних, нервових та серцево-судинних хвороб. Дякую за увагу!